Підтримуйте український контент не тому, що він український, а тому, що він мега крутий. Цього разу я залишу в описі під відео перелік файних каналів. Звісно, тут не всі, але цей список допоможе усвідомити, як багато якісного контенту створюють українці. В описі не тільки ті, на кого я особисто підписана. Так склалося, наприклад, що я не цікавлюся футболом або техоглядами, але такі канали я також залишаю, бо розумію, що хтось з вас може цікавитися подібним. Список не остаточний, я намагатимусь його поповнювати. Так само для себе зараз відкриваю багато нових україномовних блогерів, і це мене дуже тішить. Моє відео можете не шерити, а от перелік каналів розповсюджуйте, тому що саме серед ваших друзів може бути людина, яка шукає саме такий контент українською.
Я вирішила з одного, ну, зі своїх відео вирізати цей фрагмент з різними каналами. В описі я також залишу сайт, де ви можете, ну, де ширша база, і ви можете обирати той YouTube канал, який вам е, до вподоби з тієї сфери, яка вас цікавить, тому що якось вся ця інформація губиться, так вона залишається в описі, але, на жаль, на YouTube немає такої функції, як закріплення певного відео. Ну, хіба що на сторінці, коли ти заходиш, постійно буде відтворюватися одне, але це нервує зазвичай людей. Тому, тому <laughs> інколи краще так не робити. Тому я й вирізала цей фрагмент. Загалом все. І як ви? Чи є у вас світло, вода? Як часто є, якщо є? Тримаймося. Тримаймося, українці, україночки.